VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Вже є пан Сергій Згурець з нами, військовий експерт, директор компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, дали інтерв'ю чи коментарі якась група неназваних військово-посадов... військових з оточення Залужного, які принаймні вони були генералами часів Залужного, так кажуть в західних медіа. Я так розумію, що резонансні ті всі висновки, тому що на них не прямо навіть посилався наш попередній співрозмовник, офіцер артилерії четвертої бригади Володимир Назаренко, де, зокрема, там лунали різні тези цих неназваних, знову ж таки, колишніх високих чинів військових, про те, що насправді ситуація на фронті погана, мобілізація системна так і не запущена, що, е, і що є велика ймовірність того, що росіяни зможуть прорвати фронт, наприклад, влітку або наприкінці літа. Що ви скажете? Ви, напевно, чули, бачили, читали е, ці, це, ці коментарі. Що ви про це думаєте? Чи насправді така погана ситуація? І, зокрема, там є одна теза, яка мені теж була цікава, думка про те, що еф шістнадцять, на які ми так сподіваємося, все-таки прийдуть запізно, замало, росіяни вже до цього теж підготувалися, в них є чим ті еф шістнадцять збивати, і вони не зможуть нічого змінити.
Дійсно, ви зараз посилаєтесь на публікацію виданні «Politico», яка з посиланням на неназвані джерела, посилаючись так само на е, колишнє оточення генерала Залужного, дає оцінки ситуації на е, лінії фронту. Е, У будь-якому разі я відношу все-таки ці публікації, які скоріш є емоційними і скоріш скерованими насамперед на західну аудиторію, аби якимось чином пришвидшити зміну в політиці самих Сполучених Штатів щодо надання допомоги Україні. Але коли ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, вона дійсно є досить складною, тому що ми бачимо спроби противника наступати по всій ділянці фронту. Є ділянки, де зараз активно використовується бронетехніка, механізовані штурми, чого раніше не було. Але я це відношу до того, що зараз фактично Росія намагається скористатися певним вікном можливостей. Вона знає, що зараз у нас є певні обмеження по боєприпасам, і ці, ці штурми якраз ну, мають на меті домогтися максимальних успіхів для ворога в цих реаліях, які, думаю, з часом все-таки зміняться на, на нашу користь. Зараз ми маємо ситуацію, коли там по декільком напрямкам, ну, зокрема, там ми знаємо там і про спроби там пробитися до Часів Яру, атаки там на, на Терни, невдалі атаки на в зоні Авдіївки противника, де була знищена значна кількість бронетехніки, але в цілому ці штурми повторюються, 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 і це створює таке тло сприйняття, зокрема там закордонних спостерігачів, що начебто ситуація є там складною і критичною. Вона є складною і критичною, але якщо ми дивимося на просування противника загалом по лінії фронту, коли ми говоримо, що там з жовтня минулого року противник проводить наступальні дії, і результатом є на, на сьогодні там захоплення Авдіївки, там шість кілометрів глибину, на яку він ворог скинув близько вісімдесят тисяч особового складу, просунувся на шість кілометрів, п'ятдесят тисяч особового складу втратив, то з такою динамікою навряд чи можна говорити про те, що у противника є можливості для якихось більш потужних, а тим більше стратегічних наступальних дій, там, з захопленням цілих областей. Я думаю, що це суттєве перебільшення, і значною мірою, я думаю, що маємо ставитись достатньо спокійно до таких західних публікацій, які нас дійсно е, часом виводять з е, рівноваги, і ми вимушені реагувати, тому що це начебто провідне е, американське видання, яке не може помилятися. Але я все-таки прихильник видань, коли е, вказуються з одного боку джерела, з ким говорилося, і коли посадові особи, ті чи інші, беруть на себе відповідальність на, за, за свої слова. Так само, як ну, зараз відбувається там, ну, з, з тими ж заявами з боку генсека НАТО. То він говорить дійсно дві сценарії. Якщо буде допомога і все інше, то, умовно кажучи, Росія не зможе просунутися. Якщо допомоги буде мало, недостатньо, то дійсно Україні доведеться полишати частину своїх територій, аби зберегти особовий склад і вже готуватися до інших реалій, коли ця допомога надійде, вже потім відбивати ті території, які захопить противник, використовуючи цю перевагу, яка є на сьогодні у ворога.
Ну, а коли кажуть взагалі про цей прорив, що мається на увазі під проривом? Як може виглядати такий прорив і що робити у випадку, якщо такий прорив стається?
Ну, дивіться, от Авдіївка, про яку я згадував, насправді ділянка там, там чотири там, на три кілометри. На це пішло п'ять місяців. вісімдесят тисяч особового складу за п'ять місяців просунувся на шість кілометрів. Де ми маємо інші такі ділянки, де є концентрація особового складу противника і техніка, яка може забезпечити більше просування, де є накопичення резервів ворога по всій лінії фронту. Таких ділянок зараз немає. І тому, якщо ми говоримо про те, що десь можуть бути прориви, то я вважаю, що це журналістське перебільшення. Нам головне, мовно кажучи, утримати всю лінію фронту, мінімізувати просування противника і забезпечити максимальні втрати ворога, що зараз здійснюється навіть в умовах, коли ворог проводить ці масовані механізовані штурми, чого раніше не було. Оці механізовані штурми, я повторюсь, відношу до того, що це якраз кидок противника в умовах, коли він бачить вікно можливостей. Коли ми говоримо про якісь там наступальні дії з можливістю наступу на Харків, Суми, там, тим більше на Київ, то це і головне управління розвідки, і експерти тверезо оцінюють як насамперед інформаційно-психологічні операції, які мають впливати на українське суспільство. Але ми переживали набагато критичніші моменти, набагато більше реальної військової загрози, набагато більше психологічного тиску. Я думаю, що це просто черговий етап, де е, ворог, а часом і наші е, західні журналісти не підживлюють оці е, загрози, які часом насправді не мають під собою підстави. Зараз ворог е, намагається утримувати ту чисельність особового складу, яка перебуває на лінії фронту, за рахунок прихованої мобілізації. Е, нова хвиля мобілізації, я думаю, що вона буде набагато пізніше, ніж говорить президент, тому що зараз противник проводить призов, і, і лише після призова, ймовірно, він оголосить там додаткову мобілізацію. Поки що, як ми, за нашими оцінками, ворог уникає рішення про таку велику мобілізацію, сподіваючись це покрити насамперед контрактниками, призовом і збільшенням виплат для тих умовних добровольців, які зараз хочуть служити в російській армії.
Е, масований, масовану атаку е, в Ростовській області підтверджують е, місцеві чиновники. шістдесят вибухів нарахували і повідомляли очевидці про численні безпілотники. Чи ви щось знаєте за цю атаку, що це за аеродром, в який цілили?
Ну, тому що ми сьогодні будемо очікувати багато таких новин, які пов'язані з атакою не лише на аеродром Морозовськ в Ростовській області було атаки на три російських аеродроми. Це Енгельс, там сімсот кілометрів від кордонів України, це якраз Морозовськ, який зараз ми бачимо на екрані, там триста кілометрів, і аеродром в Єйську, це десь кілометрів сто п'ятдесят. І коли ми говоримо про Морозівськ, один з тих аеродромів, які сьогодні були атаковані е, українськими дронами, то я, власне, очікував цієї атаки, тому що е, фактично ми розуміємо, що якщо ми збільшили кількість безпілотників в себе в арсеналі, то їх треба насамперед скеровувати не лише на ен пе зе ворога, але й на ті аеродроми, де ворог використовує для базування тих літаків, які здійснюються для ударів кабами по території України. На території Морозовського там вчора за, за супутниковими знімками було там десь двадцять чотири оцих бомбардувальники Су тридцять чотири, три е, винищувачі Су тридцять п'ять, які, які прикривають оці Су тридцять чотири, які здійснюють атаки ударів кабами. І якщо дійсно було здійснено цей сорок шістдесят безпілотників здійснювали удари по цьому аеродрому в Морозовську, то побачимо, дочекаємося знімків, побачимо, які результати. Так само, повторююсь, був удар по аеродрому Енгельс, це сімсот кілометрів, там ворог базує оці Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два, які використовуються для ударів по Україні. І це летовище минулого року так само перебувало під е, навіть, навіть в двадцять другому році, десь в грудні, по цьому летовищу, яке було досить далеко вважалося для, для до, до досяжності, тоді ми атакували цей аеродром за допомогою безпілотників «Стриж», перероблених е, радянських, а зараз, я думаю, що наносилися удари вже е, далекобійними дронами українськими розробки. Побачимо, чи то був Бобер, чи Лютий. Головне, щоб вони були результативними. Але все це вкладається в концепцію е, вкрай важливо. Це якраз знищувати, ускладнювати використання ворогу своєї авіації, яка, ну, сьогодні намагається активно впливати на лінію фронту за рахунок використання кабів або використання крилатих ракет по нашим цивільним об'єктам і енергоструктурі.
Стосовно все-таки еф шістнадцять, це питання. Чи еф шістнадцять справді вже дають нам запізно, що вони вже не стануть ніяким там ні геймченджером, ні навіть е, серйозною?
Ну, я думаю, що минулі висновки з війни нас навчили, що жодна одиниця зброї, одиниця зброї не змінює ситуацію на полі бою, лише говоримо про комплексне використання. Якщо ми говоримо, що будуть перші шість машин, то, звісно, шість машин не вирішують ситуацію на полі бою, але вони частково вплинуть на те, аби відганяти там російські літаки, які використовують ті ж каби, або будуть забезпечувати засоб вирішення завдань протиповітряної оборони, знищуючи російські крилаті ракети. Звісно, аби еф шістнадцять змінили ситуацію на полі бою, їх має бути, мовно кажучи, набагато більше, там, щонайменше п'ятдесят плюс, або там до ста літи-, до ста літаків, але це етап, який ми маємо пройти. Зараз, якщо ми говоримо про шість літаків, дійсно це набуття певного досвіду, відпрацювання тактики використання цих літаків, тому що ворог дійсно буде полювати на, на ці літаки, використовуючи свої переваги, зокрема там наявність далекобійних ракет у складі тих же Су тридцять п'ять. Там треба робити спеціальну тактику, яким чином воювати з російськими літаками. Але такі виклики українськими пілотами вже враховуються, вони вкладаються в нову тактику використання, де, зокрема, я сподіваюся, що АВАКси будуть забезпечувати виявлення російських літаків, які наближаються до наших кордонів, і в парі з нашими еф шістнадцять буде обиратися оптимальні там маршрути, аби збивати або російські літаки, що поки що складніше, або збивати російські крилаті ракети. Дійсно, питання ще в тому, який перелік озброєння ми отримаємо до еф шістнадцять. Поки що це таке те, що залишається поза лаштунками там і для експертів щодо оцінок, але сподіваюся, що все-таки не буде тих критичних обмежень, які часом вже починають говорити американські там політики про те, що ці літаки можна використовувати для засобів протиповітряної оборони, проте не можна використовувати для ударів по території Російської Федерації, якщо вони будуть нам передані з певними далекобійними ракетами. Я боюсь, щоб ці нюанси знову не вплинули на обмеження функціоналу використання тих літаків, які ми так чекаємо.
Ну, оскільки ми хочемо насамперед ці далекобійні ракети з потужними радарами вкупі, які зможуть працювати на кількасот кілометрів.
Так, ну ми очікуємо, що це будуть достатньо модернізовані літаки з гарними радарами, які бачать не так само далеко, як і сучасні російські там Су тридцять п'ять, і сподіваємося на отримання е, крайніх версій там М сто двадцять ракет повітря-повітря і далекобійних ракет повітря-земля. Сподіваюсь, що це дійсно буде реалізовано, хоча е, хочеться, щоб це було швидше, тому що це дійсно, чим швидше, тим краще, тому що це впливатиме на ситуацію, зокрема, в підтриманні безпеки в нашому повітрі.
Дякуємо.
Сергій Згурець, військовий експерт, директор компанії Defense Express, був з нами.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.